Друзі, мої вітання, з вами Andriy AutoFura. Приїхав купляти своєму клієнту цікавий автомобіль. За моєю спиною знаходиться Mercedes A-клас у версії 180. Це 1,6 дизель. Автомобіль має пошкодження, він після ДТП. І я зараз вам більш детально поясню, що ми купляємо. Рік 2020, пробіг всього 42 тисячі кілометрів. В дуже гарному стані автомобіль. Купляємо ми його по ціні 12 тисяч 900 євро. Ну, погодьтеся, за такий автомобільчик це небагато. Він, до речі, в седані. Це теж плюс, тому що в такій версії вони ще дорожчі. А що цікаво, у нас тут майже повний бак, це теж маленький бонус. І характеристики по затратам палива у нас всього 5,5 літрів на 100 км. Це середній розхід, погодьтеся, це дуже прикольно. Автомобіль на автоматі, у нього такий от класний комбінований салон. Гляньте, в якому стані сидіння. Одразу, да, дивишся на сидіння, ти дивишся на кермо, на всі органи управління. Бак тут невеликий, дивіться, 574 км запас ходу. А також у нас активний круїз-контроль, у нас є утримання в полосі. Якщо включаємо реверс, у нас з'являється камера заднього виду. Також у нас функція автозапаркування, тобто ми можемо ось тут, наприклад, ага, це камера, от вона тут розширений дає нам варіант. І також ми можемо, якщо ми, наприклад, хочемо, щоб автомобіль сам запаркувався, допоміг нам це зробити, нажимаємо цю кнопку, і Mercedes починає от шукати, тобто в нього стоїть сенсор, він починає шукати місце, де він може сам запаркуватися. Це дуже кльово. Також ми можемо вибирати різні режими їзди від економічного до спортивного і також індивідуальний. Можемо тут налаштувати кермо, двигун, механізм управління ESP. Так, вернемося в стандартне комфортне положення. У нас автомобіль європейський, відповідно, ми можемо поставити українську мову, що я вже і зробив. Відповідно, вам не прийдеться нічого перепрошивати, робити. Дуже класно. А по пошкодженню у нас airbag, який вистрілив. Тут ми його, ну, не бачимо, його повирізали, да? Для того, щоб він не заважав, його треба буде замінювати. Але великий плюс, дивіться, у нас не зіграла стеля. Її не прийдеться міняти, тому що часто таке буває, коли в таких автомобілях, в яких вистрілив airbag, стеля тріскається, ламається. Тут все чудово. Дивіться, навіть в цьому місці все залишилося на своїх місцях, там де ручка.
Це дуже добре. Моєму клієнту це зекономить певну суму грошей. Також хочу похвалити Mercedes за те, що вони зробили салон дуже ергономічним. Місця тут як для передніх, так і для задніх пасажирів хватає з головою. Погодьтеся, Mercedes дуже прикольний.
How may I help you?
А, прикольно, я кажу.
What can I do for you?
Find me nearest petrol station.
Please select an entry.
Класно. Тобто ти говориш "Привіт, Mercedes", і
Could you repeat your input, please?
<laughs> Будь ласка. І воно типу питає, а що, чим вам допомогти туди-сюди. Дуже класна опція, вообще, це балдеж. Так, тут у нас іде класний тачпад, він плоский, а оце безпосередньо підлокітник. Тобто, якщо у вас лікоть тут, то в цьому місці ви кладете руку і тут вже собі дуже легко ним користуватися. Темка дуже кльова. Також у нас ховається тут невеликий бардачок для підстаканників, і там покласти свою мобілку або там ще якісь речі. Так, виходимо. Давайте я також вам покажу, як виглядає багажник. Він теж великий. Якщо навіть ми говоримо про автомобіль, який буде використовувати в сімейних цілях, а часто такі мерседеси купляють для своїх жінок, а ви знаєте, що вони коли їдуть в магазини, то багажник після цього має бути великий, щоб помістити всі покупочки. І вуаля! Який він тут величезний. Клас. Мені дуже подобається цей автомобіль. Ось його, до речі, ціна, характеристики. Це ціна бруто. Ми купляємо його потім з поверненням НДС. Чистий 20-й рік, дата виготовлення перший місяць 20-го року. 42 пробіг, 116 кінських сил. У нас тут знизу є декілька полочок, також, де ми можемо і покласти якісь речі, і в тому числі є компресор, і є балончик, щоб з пінкою, щоб задувати всі проколи, а потім можна було доїхати до найближчого шиномонтажа. Йдемо далі. Тепер покажу вам безпосередньо пошкодження, яке у нас тут є.
Зіграв у нас поріг, стійочка. Не критично, але це стандартна історія, коли у вас іде боковий удар, бокове пошкодження. Треба буде отак от в цьому місці вирізати цю фільоночку і вставляти другу вже, яка ціла. Хлопці, хто займається ремонтами, вміють це дуже добре робити. Ось такі діла. З вами був, друзі, Andriy AutoFura, ваш помічник в пошуку, виборі автомобіля з Німеччини. Ціна його 12 900, 20 рік, 116 кінських сил, 1,5 дизель. Незабаром поїде в Україну. Якщо комусь щось потрібне такого плану, звертайтеся, буду всім радий допомогти. Слава Україні!